Привіт! З вами я, НЕЗОРІТОВИЙ АЛМАЗ. І сьогодні це моє перше відео. Так що не судіть строго. Ну, і вже буду починати. Погнали! Мені інтересно, а на що ми тут сторожимо? Так ніхто на нас не нападе. Бо ми найсильніші королі. Ви і найсильніші не смішіть мене, на! Ой, чуть-чуть не то. Ем, з ним буде все в порядку. Ну ладно. Ми найсильніші королівство, так що помріть. Ой. Кого спав? Ну, вибачте, не вмію її стріляти. Ти чо, дурний? Ти так нам... Е, ні, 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 ні. Осторожно, пацани, вибачте. А це що таке? О, дурні. О, дурні. Ем. Точніше, не косий, не косий. Це так було і забиться. Ай, горю, горю, горю. Допоможіть, потушіть мене. Ми не знаємо, як. Я лиш маю образування, ви серйозно? Да. Пуф. Де я? Хто такі? Е. Твоя смерть, пацан, тобі кінець. Який я тобі пацан? От такий. На, вмри. Ти чо? Що за гну? Чого ти не... Зазвичай всі вмер... Зазвичай... Зазвичай всі вже вмирають. Ага, вмру. Розбіжався. Якийсь дурний. Так, все. Нову пушку притащили. А цього арбалетчика треба буде скинути. Аккуратно вести вам желательно. Бо не хочу толкати до тупика. Ладно. Це моя робота. Не, нічого не поробиш.
Ну, він може ще встане. А може і ні. Все, можна нову пушку встановлювати і стріляти вже з нею. Вона готовіша, ніж ті піджарені туші будуть. Так що. Так. Он. Так, встановив. Так, встановив, можна стріляти. Як там ось сюди дьорнути мені, як то ваш говорив. Мені здається, щось тут. Так, хто ж казав дьорнути за ось це? Так. Це що за зрив? Це що, від такої ж пушки? О, працює. Вже радує. Готуйтеся. Ми вже заряджаю я. Так, як тут дотягнути? Головне не впустити. Так. Воля. Кажу, що в мене є маленька сила. Це що таке? Ой, палає. Техніка. Я звідки я це знаю? Ну, не суть. Прийшла підмога. З ким розібрати, а це що за чудо? Його тут не було. Я бачив, що давайте ми виграємо. А що, розбіжав. Ай, ну, ах ти ж, я зараз тебе вб'ю, створіння. Це що за сила? Ні-ні-ні. Відкривай.
Та помри, кусок гамна. Ти серйозно думаєш, що мене взяти так? Ну, зараз подивимось, як твоя. Ну все, тобі кінець. Ти що зробив з моїми ранами? Ну, ну ж відірвати питаю. Тяжкий клас, але на. Ну все. Ну, непогане оружие. Але лучше воздержусь і без нього. Ай, болять рука після цього. Ай. Ну. Покличте лікаря, хай подивиться його. Добре, як скажете. Так я вже залишив пост. А ну, воно безпечно. Ти вже тисячу раз таке робив. Так що йди давай. Да. Це обстановку. Тут несу. Гей, лікаря поклич, а? Ти чого тут стоїш, прохлаждаєшся? Лікаря лучше поклич. Сам ти клич. Ах ти ж. На. Ладно, ладно, мені теж тепер прийдеться до лікаря йти. Я так не хотів. Я лікар. Ви що, мене кликали? Да, ти там допоможи нашим. Бо чогось навіть страж вийшов свої сьогодні і злий. Не знаю чому, але не зря батькою займався. Воля. Лікар, можеш допомогти там ранен? Добре. Він якусь машину ще. Машину? Ладно. І це перевіримо.
Да, завжди моторошно сюди ходити. Та ладно, треба допомогти. Чого тут горить дві? Догорає, я б сказав. Ем, то так. Ну, двоє якнайменше мертві, вже бачу. Третій мертвий, але це ворог сто процентів. Так, ще що там? Нормально, живий, буде жити. Еліксир випий. Легше застане. Або я тобі бошку бошку лучше збий. Так легкіше. Ладно. На. О, щось відчув. О, сили вертаються. Напій боїв, я б сказав. Дивіться, сильний я тепер знову. Але ворог сильніший нібито, він зміг ногу мені пробити якось. Да. А з цього можна побудувати хороші речі, наприклад, новий факел. Або стіну. Допоможи. Стіни в нашому замку крепкі, так що ти не розбив нічого, але лучше так не роби. Е, а куди все пропало? Я так хотів изучити. Допоможи. Ну, він вже мертвий, так що допомоги йому. Ем, я щось там далеко. Що треба бистріше пости зайняти. Ей, арбаль... Ей, арбалетчик, будь готов, скоро на нас нападуть. А ми вже прийшли, здавайтеся, або вам не поздоровитись. Ем, Вони ж ззаді мене. Ей, арбалетчик, давай, стріляй. Що ти милиш? Який арбалетчик? О, стільки за мене.
Стріляю. Так, як там мене вчора? Знову, знову. Не можна що. На! Ай, больно я. Все. Вони порашені. Ай, відступай їх звести. Ой, а потім ти. Так, другий вистріл має бути точніше. Ай, що за гамно? Та просто візьмем зілля, яке ззаді мене, і кинь в мене. І що за зілля? Те, що я вам даю. Ладно, ладно. Розбити просто. Да, це хватить тіло. До чого стоїш? Вколюй. Яке вколюй? Я й просто поламаю. Будь ласка, поламай нормально. О, так вже лучше. Я міг просто побити тобі шку. На. А я пішов в бій. Бо це ж це, бути це вставати і вбивати цих гамнюків, які на нас нападають. В атаку! На. На. Чик-чик. На. Це тобі за арбалетчика, гамно таке. Все. Помстився. І на цьому перша частина Б. Так, секунду вспомню. На секунду. І на цьому кінчається перша частина «Ворог з майбутнього». І всім пока і до зустрічі.